Увага, задачка! Якщо ми з вами вивчили, що слово дешевий – це cheap, а дорогий – це expensive, то як сказати англійською дорожчий, дешевший, найдешевший, найдорожчий? Як з цим всім розібратися? І так запам'ятовуємо правило, воно суперлегеньке. Якщо слово в нас коротеньке, з одного складу складається як cheap, дешевий, то для того, щоб зробити дешевший, ми доставляємо буквочки E R. І виходить cheap, cheaper. Давайте по аналогії. Маленький small, а менший smaller. Так само big – великий, а як скажемо більший? Bigger. Молодці. А тепер для того, щоб сказати найдешевший, нам, коли ми взагалі маємо щось єдине в своєму роді, згадуємо, який артикль ми ставимо. The. Тому завжди, коли у вас є оце най, ви ставите the. І так, поставили the, і в кінці до самого слова ми доставляємо буквочки E S T. Est. Виходить найдешевший the cheapest. Давайте по аналогії. Маленький small, а найменший the smallest. Великий big, а найбільший the biggest. Супер, молодці. Це з коротенькими словами ми розібралися. А якщо ж у нас слово таке як expensive, воно вже таке довге, складається з трьох складів, чи beautiful, красивий. Що з ними робити? Також щось доставляти, вже язик зламається. Тому ні, англійці цього не роблять, нічого туди вже не доставляють, достатньо, enough is enough. Але замість того ми просто на початку доставимо слова більш і найбільш. More – більш і the most – найбільш. І виходить expensive – дорогий, а щоб сказати дорожчий, ми дослівно маємо зробити більш дорогий. Вийде more expensive, а найдорожчий the most expensive, наче найбільш дорогий. Давайте по аналогії. Якщо beautiful – це красивий, як ми скажемо красивіший і найкрасивіший. І так, beautiful, далі more beautiful і the most beautiful. Чи, наприклад, слово складний difficult. Як ми скажемо складний, складніший, найскладніший. Difficult, More difficult, the most difficult. Супер! Звичайно ж, куди в англійській мові без винятків? Їх небагато, вони не складні, їх я вам залишу в дописі до цього відео. А ви тим часом напишіть в коментарях, чи ця тема була для вас корисною.